Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні я прийшла до вас зі своїми новинками, улюбленими старинками, щоб зробити якийсь легкий літній макіяж. А так як сьогодні дуже спекотно, я не знаю, як ми це будемо робити, але давайте зробимо. Одразу вибачаюсь за мій чудо-манікюр. Я надихалася Мішель Ламі, але, але хна вирішила з нігтів не змиватись, тому я виглядаю так, наче я з-під землі вилізла. То що я нам сьогодні принесла? Власне, після останнього відео з ось цим праймером я вирішила його потестувати. А, і, в принципі, я зрозуміла, що, скоріш за все, щось було не так з моєю шкірою, бо останні разів п'ять-шість, коли я ним користувалась, все було дуже і дуже добре. Він, звичайно, не має такого ефекту липкості, як його зелений побратим, але досить непогано. Хоча зараз я відчуваю, як він з мене стікає. Також я взяла улюблену палеточку I Heart Revolution в колабі зі Шреком, таку рожевеньку. Також взяла зелененьку палеточку від дабл ю сім, вона супер стара, не знаю, чи її можна взагалі десь купити. Набрала нам олівчиків, тут і Ламель, і Color Intense. І взяла нам новенький пігмент від iMagic, iMagic пі сім Amaze. У мене вже ціла колекція цих пігментів, якщо ви не бачили минулі відео, можете глянути. Ну, а це, власне, новенький. І можна сказати, що я майже зібрала всю колекцію. А, ну і так, власне, чого ми тут? А, такий собі дюп на палеточки від One Size зробив Revolution Iconic Blush. У мене сьогодні Aura Points Rose відтіночок. У мене ще є вишневий темний, але про нього в наступних відео. Тут у нас кремовий рефіл, матовий і типу blush lighter. Я трішки зібрала волосся, бо це трендець. Такс. Дістала Magic Filter від Essence, давно я ним не користувалась. Пора, знаєте, згадувати, бо це саме той відтінок, який набагато темніший, ніж мені потрібен зазвичай. Зараз я буду трішечки жовтою. Не найкраща ідея в таку спеку, звичайно, наносити багато шарів косметики. А якщо ми вже сюди прийшли, то цього апельсинового дива додам ще Skin Tint. Сороковий відтінок якраз теж темний.
Згодом стане краще. Краще не стало. А скульптор від Elen Pro, скульптор, бронзер. Відтінок сто один, природна засмага. Я його вже тут зішкребла з боків, просто щоб краще він якось набирався. Його, звичайно, зараз на такій темній шкірі не так і добре видно буде. Але потім ми додамо світлішого консилера. Якщо у вас є якийсь фаворит серед о, контурингів, бронзерів, о, кремових або рідких, напишіть, будь ласка, бо я шукаю щось новеньке, цікаве на заміну. Я додала трохи дуже багато консилера. І, до речі, останнім часом він у мене такими шматочками на обличчі залишається, тобто я його розтушовую, а потім якась біла фігня. І це не залежить від того, на який тон я його наношу. Просто, бляха, він почав це робити. Я сподіваюся, що він отут у мене закінчиться, і я більше ніколи його не буду купувати. Саме ось ця комбінація викликала у мене найбільший захват і в плані блашлайтеру, і колір кремових і сухих рум'ян, ну просто муа. Їх краще розігріти пальчиком. У, дуже красивий відтінок, вони, знаєте, начебто і яскраві, але одночасно от саме кремовий рефіл такий, типу, на кожен день. Можна не боятися нанести забагато. Напевно, потрібно додати ще і спробувати пензлик, бо спонж взагалі щось в нуль тушонув. Я прям так багацько наношу. О. Так, я зараз трішечки запудрюсь. А я беру пензлик. Я вчора ним ці рум'яна вже наносила, тому я його і не мила. Наношу. У мене blush blindness, тому наноситиму багато.
Вчора наносила на незапудрене обличчя одразу поверх. І це було ну, приблизно так само яскраво, але ще яскравіше. Щось я трошечки з цього боку переборщила. Пензликом з пудрою пройдусь. І блашлайтер. Нанесу його меншим пензликом, бо вчора я прям по обличчю нормально так розтерла. Золоті блискітки, вірніше така рожева кольорова база легенька і такі золотаві блискітки, ну дуже гарні. Базу від Glambee. Я підготувала сто п'ятдесят олівців. Почнемо з фіолетового від Glambee. Трохи не той рожевий, який я хотіла, але і ним теж треба користуватися. Візьму ось цей рожевий з палеточки, це Hero. І він у нас тут буде просто скрізь. Люблю тіні, з якими не обов'язково заморочуватися. От і все. Щось здається, що я його зараз зламаю. Дам темнішого ламельку в центр. Фофан трішки вийшов. Пора мого улюбленого салатового відтіночку. Ось саме в цій палетці мінус в тому, що ось ці от два відтінки, вони замилюються, якщо набирати пальцем. А потім ціла трагедія, поки відшкребеш, то все, щоб можна було нормально пензлем набирати. Вайби драгонфрукта і ківі. Раз на століття цей світленький дістану. Вонюча база підсяючи від Мію, яка смердить клеєм. О.
Поки з мене геть все не стекло, малюємо якусь стрілку. Я за скільки років так нормальні стрілки малювати і не навчилась. Тому будуть, які вже вийдуть. Припустімо, зернятка будуть. Приблизно так. Я дуже швидко закінчила друге око, притащила мініатюрку від Armani. Це якась вельветова помада, відтінок п'ятсот один. Lip Maestro. Це, як на мене, ідеальна помада, щоб зробити вигляд, що у вас губи більші, ніж є насправді. Вона не стійка, але ну дуже гарно виглядає. От би ще руки не зі сраки росли. Perfect. Вона відбивається. Та дивитися ближче, що у нас тут вийшло. Тож, ми все роздивилися ближче. Я вважаю, що це досить непоганий відтіночок. Він, звичайно, не такий супер-вау, як деякі інші відтінки від цього бренду, але все одно досить приємний, красивий і, головне, яскравий. І всього сорок сім гривень. Так, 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 тому якщо подобається, поспішайте на мейкап.
О, ну і де вона у нас тут? Ну і палеточка, ну я просто не знаю, я в захваті. О, у мене є, звичайно, Project Penny рум'яна, які я хочу закінчити, але коли в мене ця палетка з'явилася, знаєте, якось рука тягнеться тільки до неї, ну і ще до кількох нових рум'ян, а для тих, які в проєкті, якось і не дуже. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, залишати коментарі. Якщо у вас є щось з того, що я вам показала, можете написати про свої враження, можливо, ви щось хотіли замовити, але вагалися. Не забуваємо донатити на Зе Ес У. А на цьому в мене все. До нових зустрічей!